Вивчаємо назви грибів. Ходить осінь в лісі в гаю. За мотивами української народної пісні "Ходить гарбуз по городу". Ходить осінь в лісі в гаю, та грибочки все шукає. Де ж то ви, мої грибочки, славні ліса сини й дочки? Обізвалась печериця, гриба білого сестриця. З-під листка я виглядаю, біле личко не ховаю. Шампіньйоном називають мене, діти про це знають. Обізвався білий гриб, що в бору ховатись звик. Ось який я, що, впізнали? Боровиком мене назвали. Обізвалися опеньки. Ох, які всі вам раденькі, ми в сметані чи в томаті вітамінами багаті. Під пеньочком в капелюшках з нас смачна добренька юшка. Обізвались маслюки. Ми опеньків свояки. Ось погляньте но які, а шапинки в нас липкі. Наша хатка під сосною, заховались в суху хвою. І рижики обізвались, в капелюшки так прибрались. Гляньте, які рижосвітлі, ми до вас завжди привітні. Можна смажити, маринувати, нас варить і смакувати. Обізвались сироїжки, засоромились ми трішки. Тут у лісі між дубами ви подружитесь із нами. Ми смачні й дуже корисні, суп із нами можна їсти. Обізвалися лисички, всім опенькам ми сестрички. Ми не звірі, ми грибочки, нас голівки, мов листочки. Ми не звірі, ми грибочки, нас шукайте під пеньочком. Підосичник обізвався, за деревом так ховався. За осики виглядаю, капелюшок свій ховаю. З осикою я здружився, під осичником й лишився. Знайте, гриб є ще такий, я їстивний і смачний.
Ще гриб один обізвався і так чемно привітався, щоб здоровенькі всі були, а мене ви що, забули? Із грибових синів й дочок я найкращий із грибочків. Ти не красень, ти потвора, гоніть, друзі, мухомора. Ти не гриб, ти людомор, ти отруйний мухомор. Отож, дітки, будьте пильні, він отруйний, неїстивний. Ми не будем тебе їсти, забирайся геть із лісу. Обійшла всі володіння, вам спасибі за сумління, що вивчали ті грибочки, мої славні сини й дочки. Тож збирайте їх, смакуйте, смачні страви з них готуйте, а я ж далі помою. Всіх вітаю вас й шаную, кошиків грибів вам повні, і до зустрічі, шановні!